Переробка сміття для Миропільської громади є актуальна. Дотепер відходи звозять на несанкціоновані звалища і не переробляють, каже житель Мирополя Олексій Абалмасов.
Звозить сміття все ОТГ. Звозить сміття не тільки Миропіль. Раніше, якщо це звозив Миропіль, то зараз возить все ОТГ. А от Печанівка, Колодяжне, Дертка, всі навколишні села.
Ідею будівництва сміттєпереробного заводу жителі Миропольської громади не підтримали на громадських слуханнях, розповідає керівник підприємства «Мінерал-2013» Віктор Кондратюк.
Бачачи екологічну проблему сміття в Україні, ми вирішили, що, можливо, це є цікавим вирішувати екологічні проблеми і, можливо, отримувати дохід для підприємства і покращувати екологію взагалі. Ну і були також ініційовані громадські слухання селищним головою. Як мені стало зрозуміло, що дане питання громада на даний час не розуміє, що сміттєпереробка це є серйозно і це потрібно робити, тому що накопичення воно тільки збільшується і збільшується в геометричній прогресії.
Сміттєпереробний завод у Мирополі не будуватимуть. Натомість встановлять лінію з виробництва полімер піщаної плитки, яку виробляють із вторсировини. Таке виробництво не шкідливе для екології, каже Віктор Кондратюк.
Вторинна сировина, відходи полімерів, вони будуть складати десь біля 35% плитці, і відходи будівельних матеріалів, тому саме це може використовуватися там в плитці як пісок, так може використовуватися відсів гранітний. Вона буде вироблятися і вона має 25 плюс циклів морозостойкості, вона не боїться солі.
Ще одним напрямком буде виробництво біогазу. Це альтернативний вид енергетики.
Біоенергетика – це також йде вторинна сировина, яка змішується з органічними відходами, це щепа, відходи дерева. Оці. Воно змішується і виробляється біогаз. Біогаз. У мене є там, який потім використовується в виробництві електроенергії.
Обладнання розробили українські виробники, тому собівартість енергетичної продукції буде нижча, розповідає науковець Сергій Мельник.
Газифікація відходів, вона дає можливість іменно громадам бути енергонезалежним, переробляти як відходи тверді побутові, так і відходи біомаси і при цьому утримувати енергетичні продукти. Собівартість електроенергії виходить 80 копійок, а теплова енергія, вона взагалі дармова. Так?
Зараз на території та у цехах колишнього силікатного заводу проводять підготовчі роботи. По їх завершенні встановлять обладнання. А ось на території підприємства, що межує з селищем, встановлять теплиці.
Дана ділянка нашим підприємством планується під будівництво парників, враховуючи те, що ось там знаходиться скважина і водонапірна башня. На даній ділянці є дві лінії електропередач, і будівництво будь-яких серйозних споруд тут заборонено.
Аліна Домбровська, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.